Вітаю! З вами я, Ольга Михайлівна, і тема даного відео – розв'язування задач та вправ на пропорції. Готуємось до контрольної роботи. Завдання перше. Значення однієї з двох обернено пропорційних величин збільшилося втричі. Як при цьому змінилося значення другої величини? І чотири варіанти. Збільшилося у 9 разів, зменшилося у 9 разів, збільшилося у 3 рази і останнє Г зменшилося у 3 рази. Це завдання я розв'язувати не буду. Я тільки нагадаю означення обернено пропорційної залежності. В умові сказано, що в нас обернено пропорційні величини. Дві величини називають обернено пропорційними, якщо при збільшенні однієї величини в кілька разів інша зменшується в таку саму кількість разів. Або дві величини називають обернено пропорційними, якщо при зменшенні однієї величини в кілька разів інша збільшується в ту саму кількість разів. Подумай, яка буде відповідь, та напиши свою відповідь в коментарях. На правильні я буду залишати свої сердечка, вподобаєчки. Друге завдання. Скільки відсотків становить число 77 від числа 220? Все число 220 – це в нас 100%. Нас питають, скільки відсотків становить число 77 від цього числа. 77 – це в нас х відсотків. Нагадую, що ми пишемо одні величини одні під одними, відсотки під відсотками, число під числом. Складаємо пропорцію. 220 відноситься до 77, як 100 відноситься до х. Легко запам'ятати, скласти пропорцію. В нас числа ось стоять одні під одним, а тире ми вважаємо як дорівнює. Отримали пропорцію. Нагадуємо, 220 та х – це крайні члени пропорції. 77 та 100 – середні члени пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх поділити на відомий крайній член пропорції. Запам'ятати дуже легко.
Х дивиться на 220, отже, на 220 ми будемо ділити. За основною властивістю пропорцій добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Якщо можна скоротити, ми одразу скорочуємо, дивимось 100 і 220. У них є спільні нулики, скорочуємо на 10. Скоротивши на 10, отримаємо 100 поділити на 10 буде 10, а 220 поділити на 10 буде 22. Легко помітити, що 77 і 22 скорочуємо на 11. 77 поділити на 11 буде 7, а 22 поділити на 11 буде 2. І в нас ще залишилось 10 і 2, які можна скоротити на 2. 10 поділити на 2 – 5, а 2 поділити на 2 – 1. Х дорівнює, в нас в знаменнику лишилась одиничка, при діленні на 1 ми отримаємо те число, що ми ділимо. А в чисельнику в нас 7 помножити на 5. 7 помножити на 5 – 35. Записуємо відповідь. 35%. Наступне завдання третє. Автомобіль за 4 години проїхав 320 кілометрів. Скільки кілометрів він проїде за 9 годин? В нас не сказано нічого про швидкість, отже, автомобіль рухається з однією тією ж самою швидкістю. Тобто, якщо він в дорозі буде більше часу, то й проїде він більшу відстань. Отже, ми маємо задачу на пряму пропорційну залежність. Записуємо коротку умову. Автомобіль за 4 години проїхав 320 кілометрів. Скільки кілометрів він проїде за 9 годин? Кілометрів нам невідомо, нехай він проїде х кілометрів. Пряма пропорційна залежність означає, що при збільшенні однієї величини у певну кількість разів інша величина теж збільшується у певну кількість разів, у ту ж саму кількість разів. Записуємо пропорцію. 4 відноситься до 9, як 320 відноситься до х. Х дорівнює. Ми знаходимо знову невідомий крайній член пропорції. Крайній член пропорції дивиться на четвірку, отже на 4 ми будемо ділити. А відомі члени пропорції середні 9 і 320 ми перемножаємо.
Не поспішаємо перемножати, а потім ділити. Бачимо, що 320 і 4 можна скоротити на 4. 320 поділити на 4 буде 80, а 4 поділити на 4 – 1. Знову в знаменнику отримали одиничку. Отже, х дорівнює значенню, яке буде в чисельнику. 9 помножити на 80 – 720. Отже, автомобіль за 9 годин проїде 720 кілометрів. Записуємо відповідь. 720 кілометрів. Цю задачу можна було розв'язати, як колись ще в початковій школі. Знайшовши, скільки проїжджає кілометрів за одну годину. 320 кілометрів розділити на 4, це буде 80 кілометрів проїжджає автомобіль за одну годину. Оскільки він в дорозі 9 годин, за кожну годину проїжджає 80 кілометрів, 80 множимо на 9, це й буде 720 кілометрів. Але розв'язуємо задачі за допомогою пропорції. Наступне четверте завдання. Розв'яжіть рівняння. 2 відноситься до х, як 35 відноситься до 105. Нагадаємо, 2 і 105 – це крайні члени пропорції, х і 35 – це середні члени пропорції. За основною властивістю пропорції, добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. Оскільки в нас невідомий середній член пропорції, можна написати навпаки добуток середніх членів пропорції, тобто 35х дорівнює добутку крайніх членів пропорції. Ми не перемножаємо, а знаходимо х. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, ми добуток крайніх 2 і 105 ділимо на відомий середній член пропорції. 105 і 35 можна скоротити на 35. 105 ділимо на 35 буде 3, а 35 поділити на 35 – 1. Чисельнику 2 помножити на 3 – 6, знаменнику 1 – 6 перших, тобто 6. Відповідь.
Х дорівнює 6. Наступне завдання п'яте. Скільки відсотків солі у розчині, якщо 150 грамів розчину містить 18 грамів солі? 150 грам розчину, 150 грам, весь розчин в нас 100%. Цей розчин містить 18 грамів солі. Скільки відсотків солі у розчині? Відсотків, нехай х відсотків солі у розчині. Складаємо пропорцію. 150 відноситься до 18, як 100 відноситься до х. Знаходимо невідомий крайній член пропорції. Х дивиться на 150 по діагоналі, отже на 150 ми будемо ділити. А перемножаємо відомі середні члени пропорції. 100 і 150 закінчуються нуликами, отже на 10 ми можемо скоротити і отримаємо число у 10 разів менше. Але 10 і 15 також можемо скоротити ще на 5. 10 поділити на 5 буде 2, а 15 поділити на 5 – 3. 18 і 3, в свою чергу, скорочуємо на 3. 18 поділити на 3 – 6, а 3 поділити на 3 – 1. Отже, отримали 6 помножити на 2 в чисельнику 12, знаменнику 1, 12 перших, тобто 12. Записуємо відповідь. 12%. Наступне завдання шосте – розв'язати рівняння. Х відноситься до 25 36, як 3,3 відноситься до 5 шістнадцятих. Крайні члени пропорції стоять з краєчку, середні – серединці. У нас невідомий крайній член пропорції. Щоб знайти невідомий крайній член пропорції, потрібно добуток середніх членів пропорції поділити на відомий крайній член пропорції. Але якщо ми будемо записувати, як у попередніх завданнях, то ми отримаємо такий двоповерховий дріб. Давайте застосуємо основну властивість пропорції і перепишемо трішки наше рівняння. Також бачимо, що в нас є 3,3. 3,3 – це в нас мішане число. При множенні чи діленні мішаних чисел їх потрібно перетворити в неправильні дроби. Тому будемо переписувати і перетворювати одночасно. І так, добуток крайніх членів пропорцій, тобто х помножити на 5 шістнадцятих, але число ставимо на перше місце, буде 5 шістнадцятих х. Пам'ятаємо, від перестановки множників добуток не зміниться. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх. Середні в нас 25 36 помножити на 3,3. 3,3 мішане число перетворюємо в неправильний дріб. Цілу частинку 3 множимо на знаменник 5, додаємо чисельник 3 і це все записуємо в чисельник. Знаменник 5 без зміни. Порахувавши в чисельнику, буде 18, знаменник 5 без зміни. Пишемо 18 п'ятих. 5 шістнадцятих, як запишемо поки що без зміни, дорівнює. Щоб помножити два дроби, множимо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник, а знаменник множимо на знаменник і записуємо в знаменник. 5 і 25 скорочуємо на 5. 5 ділимо на 5 – 1, 25 поділити на 5 – 5. 18 і 36 скорочуємо на 18, отримаємо 1 і 2. Отже, 5 шістнадцятих х дорівнює. В чисельнику 5 лишилось помножити на 1, це буде 5. А в знаменнику 2 помножити на 1 – 2. Я далі буду записувати праворуч. Ми знаходимо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток 5 других поділити на відомий множник 5 шістнадцятих. Щоб поділити два дроби, дію ділення заміняємо множенням і множимо на обернений дріб до 5 шістнадцятих. А це буде 16 п'ятих. Достатньо змінити чисельник і знаменник місцями. Записуємо під спільну риску дробу, множимо чисельник на чисельник, записуємо в чисельник і знаменник на знаменник записуємо в знаменник. П'ятірки скорочуємо на 5, буде 1, 16 і 2 скорочуємо на 2, буде 8 і 1. Знаменник 1. Отже, ми отримаємо число, яке в нас виходить в чисельнику. 1 помножити на 8 – 8. Відповідь х дорівнює 8. Наступне сьоме завдання. Поїзд проїхав 900 км, рухаючись зі швидкістю 60 км за годину. Який шлях подолає поїзд за той самий час, якщо його швидкість дорівнюватиме 75 км за годину?
Записуємо коротку умову. Поїзд проїхав 900 кілометрів, рухаючись зі швидкістю 60 кілометрів за годину. Нас запитують, який подолає шлях поїзд за той самий час. Нехай поїзд подолає х кілометрів, а швидкість його при цьому буде 75 кілометрів за годину. Аналізуємо задачу. Якщо поїзд збільшує свою швидкість, а час, який він був в дорозі, лишається без зміни, отже, шлях він має проїхати теж більший. Отже, зі збільшенням однієї величини збільшується і інша. У нас задача на пряму пропорційну залежність. Записуємо пропорцію. 900 відноситься до х, як 60 відноситься до 75. В нас невідомий середній член пропорції. Щоб знайти невідомий середній член пропорції, добуток крайніх ділимо на відомий середній член пропорції. 960 можна скоротити на 60. 60 ділимо на 60 – 1, а 900 поділити на 60 – 15. Х дорівнює. У нас в чисельнику залишилось 15 помножити на 75, 5 на 5 – 25, 5 пишемо, 2 пам'ятаємо, 1 множимо на 5 – 5 плюс 2, що пам'ятали 7. Далі множимо на 7, 5 помножити на 7 – 35, 5 пишемо, 3 пам'ятаємо, 1 помножити на 7 – 7 плюс 3 – 10. Додаємо. 5 спускаємо, 7 додати 5 – 12, 2 пишемо, 1 пам'ятаємо, 1 додати 0, 1 і 1. Спускаємо. Отримали 1125 кілометрів. Записуємо відповідь. 1125 кілометрів. Наступне завдання восьме. 9 робітників виконали деяку роботу за 10 годин. Скільки часу потрібно, щоб цю роботу виконали 6 робітників, якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою? Складаємо коротку умову задачі. 9 робітників виконали деяку роботу за 10 годин.
Скільки часу потрібно, щоб цю роботу виконали 6 робітників? Якщо продуктивність праці всіх робітників є однаковою, скільки часу? Нехай часу х годин потрібно. Виконати потрібно цю роботу. Робітників кількість в нас зменшилась, значить, час на їх виконання має збільшитись. Отже, ми маємо обернену пропорційну залежність. Якщо величини обернено пропорційні, то відношення двох значень однієї величини дорівнює оберненому відношенню відповідних значень іншої величини. Складаємо пропорцію. 9 відноситься до 6, як х відноситься до 10. Дивимося уважно, що ми зробили. При розв'язуванні задач на обернену пропорційну залежність в одному з відношень потрібно змінити значення на обернені. Знаходимо невідомий середній член пропорції. Середній член пропорції дивиться на 6, отже, на 6 ми будемо ділити, а крайні відомі члени пропорції перемножати. 9 і 6 скорочуємо на 3. 9 ділимо на 3 буде 3, а 6 поділити на 3 буде 2. 10 і 2 скорочуємо на 2. 10 ділимо на 2 буде 5, а 2 поділити на 2 – 1. Отже, х дорівнює 15. Записуємо відповідь. 15 годин. Аналізуємо завжди задачу. Дивимось по цій задачі. В нас кількість робітників зменшилась, але робота в нас лишилась та сама. Працюють вони з однією продуктивністю, отже, час на виконання певної роботи буде більший. Наступна задача дев'ята. Під час обробки маса деталі зменшилась з 18 кг до 13,5 кг. На скільки відсотків зменшилася маса деталі? Маса початкової деталі 18 кг. Це становить 100%. Після обробки маса деталі стала 13,5 кг. Визначимо, скільки ж це становить у відсотках. Позначаємо невідоме через х відсотків.
Записуємо пропорцію. 18 відноситься до 13,5, як 100 відноситься до х. Знаходимо невідомий крайній член пропорції. Для цього добуток середніх членів пропорції ділимо на відомий крайній член пропорції. 13,5 тут зручніше помножити на 10. Ми перенесемо кому на одну цифру вправо і отримаємо 135, а вже замість 100 це в нас залишається 10, оскільки 100 – це 10 помножити на 10. 13,5 помножили на 10, отримали 135 і ще на 10 лишається помножити. Знаменник 18 без зміни. 135 і 18 можна скоротити на 9. Пригадуємо знаки подільності на 9. Якщо сума цифр числа ділиться на 9, то все число ділиться на 9. 135, 1 додати 3 – 4, додати 5 – 9. 9 ділиться на 9, вже 135 поділиться на 9. Ну а 18 – це табличне значення. 135 поділити на 9 – це буде 15. 18 поділити на 9 – 2. 10 і 2 скорочуємо на 2. 10 ділимо на 2 – 5, а 2 поділити на 2 – 1. Чисельником у нас 15 помножити на 5, а це буде 75%. 75% відповідає 13,5 кг маси деталі. Але нам потрібно дізнатися, на скільки відсотків зменшилась маса деталі. Щоб дізнатися, на скільки зменшилась, ми від 100% віднімаємо 75%. Отримаємо 25%, отже, зменшилась на 25%. І обов'язково в задачах записуємо відповідь. На 25%. Десята задача. 7 мавпочок за 3 години з'їли 42 кг бананів. Скільки кілограмів бананів з'їдять 5 мавпочок за 4 години, якщо їстимуть з тією самою швидкістю? Цю задачу я розв'язувати зараз не буду. Подумай над нею, розв'яжи і пиши свою відповідь в коментарях. Знову ж таки, на правильні відповіді я буду реагувати і залишати своє сердечко на них. А зараз переходь до розв'язування задач самостійно, виконуй їх та тренуйся. Я вірю в тебе і знаю, що в тебе все вийде. На все добре!